Друзі, перші про головне поїхали. Пише, що Буданов, Малюк, Білецький, Залужний можуть об'єднатися в одну потужну силу. Зеленський проти цього не попре. У той же час генерал Кривонос отак от коментує кадрові перестановки. Малюк є жертвою власної професійності. Як виявилося, вона абсолютно не цінується нашим президентом. Коментує Сергій Кривонос заяву про звільнення голови Служби безпеки на Ютубу в Євгенії Кутнової. Ірина Мудренко, політолог, волонтерка, пише наступне. Я подивилася цей етер. Він така собі збірка думок від пана Сергія про останні модні ротації. Тут інформація про призначення Буданова керманичем ОП, про ймовірність відставки Сирської, про проведення Федорова у Міноборони. Вибачте, але без Єрмака не обійшлося також. Він нікуди не дівся. Його привиди досі розгулює під земелями ОП. Нижче огляди з пунктами та цитатами. Професійність, слава та небажання виконувати усі забаганки. Ось чому, на думку Сергія Кривоноса, президент попросив дуже успішного керманича СБУ написати заяву про звільнення. Саме Василь Малюк перетворив службу Божу на дійсно сильну структуру, Павутина та інші успішні операції вже в підручниках для іноземних спецслужб, але про лаври генерала Малюка знають лише фахівці з-за кордону, але й європейські політики. Це не на жарт розчавило Зе. Він на Банкову приходив із особою ментального актора, а тому дуже ревнивий до слави інших людей. На військово-політичній сцені України може сяяти тільки одна зірка. Це він, Володимир Зеленський. От він і звільнив у 24-му році Залужного. А нещодавно домігся від Малюка заяви за власним бажанням. До того ж, Василь Малюк не став виконувати усі забаганки від ОП. На Банковій його звинуватили в тому, що він допустив Міндічгейт, і президентові довелося позбавляти громадянства власних друзів, а їм тікати з України. Малюк є жертвою власної професійності. Як виявилося, вона абсолютно не цінується нашим президентом, констатував Сергій Кривонос. Якщо Василь Малюк залишиться в СБУ, чи зможе він втілити в життя недопланові операції? У нашого президента є погана риса. Він дуже злопам'ятний і дуже нервовий до чужої слави. Тому би я дуже хотів, щоб генерал Малюк продовжив роботу в спецслужбах і зміг завершити ті планові операції, які ще продовжуються, пояснив Сергій Кривонос. Єрмак від справ на Банковій нікуди не відійшов. Це низки наївних. Де юре він, звісно, більше ОПою не керує, але де-факто контролює процеси через власних людей. Чимало з тих, кого Єрмак розставив на державні посади, і досі залишаються в кріслах. Вони доповідають Зеленському про справи в країні, тому Єрмак в курсі всього. Просто наразі відійшов попити водички. Ви реально вірите, що вже за 2 місяці Володимир Санич Зеленський безпосередньо справляється без керівництвом країни в таких обсягах, як це керував, закрутив Єрмак? Питає Сергій Кривонос. Олександр Сирський – це джокер в рукаві зе. Президент змінить головкома, коли розуміє, що в його рейтингом повна халепа. Тим паче Зеленський уже розіграв три карти за останні 2 місяці, звільнив Єрмака і отримав від українців більше довіри. Цей ефект повторився. Він призначив Кирила Буданова керівником ОП. Щоправда, звільнення Малюка обернулося мінусом у рейтингу Зеленського, але це Безнадійним. Тому Кривонос не виключає, що Зеленський звільнить Сирського, коли в нього все буде погано в інформаційному просторі. Переведення Михайла Федорова в Міноборони лише погіршить ситуацію в зоні бойових дій. У нас що якийсь експериментальний цех по виробництву незрозумілих продуктів під назвою «Міністр оборони», обурюється Сергій Кривонос, бо не минуло і півроку, відколи Шмигаль очолив відомство, його крісло Зеленський уже вирішив посадити іншу людину. Річ у тім, що кожен новий міністр завжди приводить з собою цілу команду власну, щоб повністю увійти в курс справи. Цим людям знадобиться від 2 до 4 місяців. Тобто протягом 2-4 місяців фронт може не отримати вчасно зброю, боєприпаси, поповнення, все те, що потрібно для війни і збереження життів наших воїнів світла. Про довіру частини українців до ЗЕ наші люди, як і групі, сприймають інформацію, коли їм стукають у віконечко акваріума і сиплять сухі дафні. Вони вірять, що це класно, насправді вони не бачать причинно-наслідкових зв'язків, хто ж винен у тих проблемах, які є у державі, хто ж привів до того, що практично 19% території втрачені, сказав Сергій Кривонос. Ірина Мудренко також додає: Буданов наступник Зеленського, не знаю, не впевнена. Привітання на стільчику у троні бачили, закайфував від себе всі 20 з гаком хвилин промови. Наш сонцесяйний нарцис, він віддасть президентські клейноди без боя, тому боротиметься за булаву, печатку і штандарта. Утім, я бачила кілька доволі сильних дописів про старт операції «Наступник». І знаєте, я ладна погодитися з деякими аргументами від їх авторів, тому накидаю трохи своїх. Буданов дійсно може бути наступником ЗЕ, але, якщо чесно, я не впевнена все одно. І так, за всіма соцопитуваннями українці найбільше довіряють військовим. Буданов до призначення головою ОПУ був начальником ГУР, і окрім цього він 100% людина Зеленського. Формально голова ОП не просто вчасно покладі укази та підпис і заточені олівці. Фактично, це про особисту довіру від президента, про спільний час, ледь не в режимі 24 на 7. Ну ви ж понімаєте, працюєте, як було у Зеленського з Єрмаком. У Буданова є ще один бонус. Він не особливо токсичний. Попри каву в Криму та інші піар, він не викликає в більшості опозиційно налаштованих українців такої огиди, як інші зелені. А ще має власний кредит довіри. Якщо плюсувати його прихильників та ядерний електорат, він може бути конкурентом генералу Залужному на гіпотетичних виборах президента. Але чи відмовиться сам Зеленський від шансу зберегти за собою клейноди, не знаю. Хіба як на нього добряче натисне Захід, а ще за умови гарантії безпеки не для України, для себе коханого, своєї родини та друзів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.